Від сили, від, ну не знаю, від, від пізнавання світу чи ще чогось. Тобто якісь такі добрі задоволення, власне, ну, шукати. Да, так працюють з людьми залежними. Так само і християнин. Він весь час, ну, ще білочок не було у нас тут. Ви теж неї бачите, ви неї не бачите. Перерва на білочку. Ви неї теж бачите чи ні? Це, звісно, да. Іди сюди. Внимание, прыжок смерті. Ні, не достане. З тої ветки не достане. І головне, що не боїться. Так, кіцька, не лізь. Кіцька, не лізь. Може, ви подружитесь. Фурія, даже не вздумай. Так. Саме гірше, що я не вмію редагувати ці відео, і треба все цілком. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Е, відразу заохочую поставити лайк, поширити, написати коментар. І тут маленька увага. Е, останній раз я говорив, що що-небудь написати е, вистачить, однак ні. Поправили мене люди в коментарі, що е, коментар для Ютуба рахується від сіми слів. Ну, чому так просто їх не надуриш, але одним словом, якщо хтось ну, вже щось пише, то має аж сім слів написати. <laughs> Може бути сім кольорів, може бути сім днів тижня, може бути ще щось. Сім дарів Духа Святого, сім гріхів головних і так далі. Добре. Сьогодні маємо Євангелію від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, вірші з першого по восьмий.
Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, щоб ще більше плоду давала. Уже й ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мен, у мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона у виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я у ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають в вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ж ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Отож, ми з Ісусом Христом тут є представлені цією метафорою як одна єдина рослина, через яку проходить одна і та сама лімфа, кров. Розуміємо, що це є п'ятнадцятий розділ, контекст Тайної вечері, виноград, ця атмосфера, чи, чи вірніше ці терміни, звичайно, ну, якось самі підказують нам контекст Євхаристії, правда, і що, ну, переживаючи глибоко Євхаристію, цю єдність з Ісусом Христом, ми маємо приносити ті самі плоди, що приніс на цю землю Ісус Христос. Звичайно, ця метафора, вона дуже глибока, дуже містична, і будемо розбирати неї, маю надію, задовго не буде. Довго буде, це точно, але задовго маю надію, що не буде. Отож, ця метафора, вона якби виводить читача, героїв, всіх якось виводить нас з Євангелії, правда, виносить нас в якийсь такий простір, де ми всі стаємо однакові. дванадцять апостолів, всі учні Ісуса Христа, всі покоління християн, всі є занурені в цій Євангелії, представлені в ній. Правда, все стає однаковим для всіх. Правда, і важливою річчю стає тільки одна справа. Чи ми є з'єднані з Ісусом Христом, бо тоді ми маємо життя вічне, яке походить від Отця, або ми не є з'єднані з, з Ісусом Христом.
Ми, звичайно, розбирали весною цей фрагмент, ну, бо дуже багато було святого Йоанна після пасхальному періоді. Але медитація – це не лише, <laughs> медитація не лише бере під увагу текст Євангелії, це теж залежить від нас, від нашої точки зборки, так званої, як говорять деякі психологи. Коли людина на вас дивиться, ви їй щось пояснюєте, і вона часом змінює позицію. Е, да, е, так якби дивиться, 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 щось незрозуміло, а пізніше так якось змінює позицію і, і знову починає на вас дивитися трошки під іншим кутом. Це означає, що вона намагається вас зрозуміти в інший спосіб. Да? Тобто ця точка зборки міняється. З цієї сторони у вас незрозуміла, а от з цієї вона якось намагається по-новому зрозуміти. І ну, наша ця точка зборки міняється дуже часто, бо наше життя є таке змінне. Правда, і тому, коли, наприклад, в часі пасхальному ми просто говорили про цю метафору, що Ісус є завжди поруч. Наприклад, тепер в Одесі, коли дуже часто нас бомбардують, варто собі усвідомити, що коли ми перебуваємо десь там в бомбосховищі, так само Ісус з нами перебуває. Да, тобто інший контекст, в інший спосіб ця Євангелія розгортається, розвивається. І, і ну, напевно, якщо Ісус сказав, що, що ми в ньому перебуваємо, а Він в нас, ну, то виходить, що Він і сьогодні нам товаришує. Пам'ятаємо, що вино, про яке мова тут, ну, плоди виноградні насамперед служать для продукції вина, воно розвеселює серце людини, і так само Євхаристія має бути тим для нас, що є нашою потіхою. Особливо в часі війни ми цієї потіхи такої Божої потребуємо, бо відчуваємо, напевно, що це людське слово, воно направді дуже часто таке слабеньке, да, коли маємо якісь втрати, коли маємо, хтось відходить, да, як потішити, як ну, залатати ту діру, яка, пустоту, яка народжується в серці людини, ну тільки Словом Божим. Да, і тому ну, от, це Слово Боже має бути ну, присутнє в нашому житті. Багато в Святому Письмі, в Старому Завіті Ізраїль порівнюється з винницею, в яку Господь Бог заінвестував дуже серйозно, да, звільнив для них землю обіцяну, правда, туди їх пересадив, переніс, правда, навчив їх найкращого. Можна сказати, це можна порівняти, що він якби посадив найкращі сорти чи сорта винограду, але чим більше Господь ну, якось опікувався Ізраїлем, тим більше Ізраїль відвертався від нього, шукаючи якихось своїх там шляхів, може інших богів навіть, правда. І тоді Господь покинув його, і, і якби, як це Ісая говорить, вірніше Єремія говорить, що я розберу цей забор, який тебе оберігає, і тоді дикі звірі тебе, ну, будуть пустошити твій виноградник і так далі. І було не раз таке в історії Ізраїля. І тоді Ізраїль відчув, що все ж таки, ну, потрібно якось триматися Бога, до Бога молився він дуже часто, щоб хтось, ну, щоб Господь повернувся до свого виноградника. І цим поверненням до виноградника є особа Ісуса Христа. Тобто ця Євангелія – це відповідь на, на цю молитву Ізраїля, який, ну, хоче назад поєднатися з Богом, хоче е, ну, повернутися до Господа і знову бути його улюбленим виноградником, тобто, ну, зробити так, щоб Господь ним опікувався. І ось Ісус, ну, каже, що, що тепер буде інакше. Тепер не просто будете, е, правда, належати до цього, ну, будете цим виноградником, але я буду основою вашої вірності для Бога. Отож, те, що Ісус намагається сказати нам, що перебування з Ним, жити разом з Ним, воно має перекладатися на любов до ближнього. Так як Бог нас любить, що Він не лише за нас переживає, але також, ну, дійсно стає сам основою нашої такої доброти, нашої любові, нашого милосердя. І тому, ну, ми маємо теж, власне, передавати далі цю любов і, і наше, ну, життя разом з Богом. Християнин, він повинен ділитися цією радістю, яку отримує від спілкування з Богом. Якщо такої радості в нас немає, тоді будемо ділитися, ну, такою гіркотою самотності. Да? Людина, яка не перебуває з Богом, ну, не може чимось більшим поділитися. Ісус каже, я є, ну, виноградина правдива, але в принципі йдеться про лозу. Більш такий ботанічний термін, прав, ну, не відразу виноград, тільки лоза. Ну, мається на увазі, що, що вона є основою для гілочок, але в Євангелії від Іоанна дуже часто Ісус каже, я є. Да? Наприклад, я є добрий пастир, я є хліб з неба, я є справжнє світло, яке прийшло у світ, світло для світу. І тут він каже, що я є добра лоза. Тобто буває погана лоза, буває якась дика лоза, правда, яка, ну, добрих плодів не приносить. Так само я є добрий пастир, бувають різні пастирі, які за себе переживають, які тільки доять стадо і використовують його, там, стрижуть.
Правда, так само я є добрий хліб, я є хліб з неба, справжній хліб з неба, бо є несправжній хліб, є хліб, який не заспокоює справжній голод людини. Да, і так само справжнє світло. Е, ну, розуміємо, що це є світло, яке просвітлює кожну людину. Буває світло, яке сліпить, реально сліпить. Як їдемо вночі, хтось сліпить, забуває виключити ну, ці довші дальнє світло, то, то, то це сліпить всіх, хто, хто їде спереді. Отож, отець є справжній виноградар, тобто, ну, це така особа, яка дуже добре знається, що потрібно зробити, і вона, в неї все дуже гарно виходить. Тільки от, ну, часом, як ми не стараємося вирощувати рослинки, вони не завжди приносять плоди, так само і тут. Господь робить все. Таким символом, гарним символом того, що Він робить все і, і не буває в нього, що не виходить, це є Ісус Христос, Його особа. Правда, тому що так, як Він піклується про нас, Він на початку піклувався про нього. Да? Бо як же ж, ну, спочатку є лоза, пізніше є галузки, ну, вже в цей корінь, якби вщеплені. І от Господь Бог направді піклується про нас так само, як Він піклується про Сина. В іншому місці, в чотирнадцятому розділі, ні, в шістнадцятому розділі, одним словом, в молитві е, архіпастирській Ісуса Христа Він говорить, звертаючись до Бога Отця, ти полюбив їх так, як мене полюбив. Тобто любов Божа, яка є до Його Сина, є такою самою, як і наша. Да? І, і це є дуже важливий момент, і варто собі це усвідомити, що так як Бог доглядає Сина, так само, ну, стільки само любові вкладає в нас. Да? І, і тому добре було б, щоб плоди, які дав Син, да, тобто синівство, любов до ближніх, це теж були наші плоди, щоб ми так само любили наших ближніх, як Ісус нас полюбив. Тому ця, бачимо, що ця Євангелія, власне, вона така алегорична, але досить містична і досить глибока. Тут народжується питання, як ми можемо бути в Ісусі і не приносити плода. Ну, якщо так все гарно зроблено, ну, може бути таке, що ми стаємо такими сухими галузками, не пропускаємо через себе Божу благодать. Да, от, наприклад, люди кажуть, ну навіщо його це сповідатися дуже часто? Да, все одно гріхи ті самі, то я там раз на рік буду сповідатися, все одно змін в моєму житті не відбувається. Ну, то тоді ти сам на сам залишаєшся зі своїми проблемами, зі своїми гріхами. А коли сповідаєшся, то ти все ж таки працюєш разом, співпрацюєш з Божою благодаттю. І тоді зміни можуть бути, ну, власне, ну, в тебе не виходить, може Богові довір ту справу, і, і тоді в нього це вийде. Отож, може бути таке, що людина залишається сухою такою галузкою, через яку сік не проходить, да, і тому ніяких плодів ця людина, ну, на жаль, не, не, не зможе привести. Але це розуміємо, що Ну, так як в Євангелії від Іоанна Бог нікого не судить, е, правда, тільки людина сама себе судить. Е, ну, бо світло прийшло на цей світ, ті, хто його прийняли, отримали Божу благодать, а ті, хто його не прийняли, то е, розуміємо, що самі відмовились від цього, від цієї благодаті, від цього спасіння, яке Ісус приносить. І нібито Бог міг би сказати, що я зробив все, правда, я дав людям все, більше я не можу зробити, але Бог Отець так не робить. Чому? Тому що пам'ятаємо, як на хресній дорозі Ісус каже, що ну, для жінок, що, що плачуть за ним, не плачте наді мною, плачте над собою, бо якщо з зеленим деревом таке роблять, то що буде з сухим? Да? Тобто навіть ці висохші галузки на хресній дорозі є присутні в тому плані, що Ісус бере на себе нашу сухоту, нашу, власне, висохшість, я, я не знаю, як це, <laughs> сухість, е, правда, і, і робить щось із нею, щоб нас направді оживити. Е, да, і, до речі, не пам'ятаю, де я це читав. Кажуть, що в Палестині є такий, ну, спосіб е, праці з виноградником, що цілі оберемки галузок приносять весною, роблять отвори в корінні, в тому, ну, такому старому е, виноград, старій виноградні, і вщеплюють е, якісь там, може, там сорти міняють, не знаю, я не знаюся на тому всьому. Ну і виходить, що дехто дійсно вщеплюється, тобто це нагадує наше хрещення, а дехто, ну, на жаль, якось не пускає через себе цей сік і, звичайно, плодів від такої е, гілочки не буде. Так само Ісус каже, що е, Отець, як добрий виноградар, очищує кожну гілку, яка е, приносить е, плоди. Е, тобто відрізає від неї. Ну, на жаль, це, це є така мортифікація заради вівіфікації, тобто, ну, така смерть заради життя, да, відрізання всього непотрібного, щоб, ну, щоб більше цього плоду приносилось. Ну, мається на увазі якась така псевдодуховність, псевдофілософія, якісь такі псевдознання, псевдопереконання, які не збільшують в нас життя Божого, тільки навпаки зменшують егоїзм. Тобто це все, що, що не веде до ну, збільшення життя в нас. Ісус каже, що ви вже є чисті через Слово, яке я сказав для вас. І це <laughs> теж цікавий момент, як можна бути через Словом чистим. Але пам'ятаємо, що в іншому моменті Святого Письма, в посланні до євреїв, говориться, що Слово Боже – це є меч, який оттинає, обтинає все, все зайве, да, який проходить аж до глибини серця, вміє розрізняти думки серця. І тому можна сказати, що ті, які слухають Слово Боже і роздумують над ним, тобто ми, можна сказати, ми весь час переживаємо такий екзорцизм.
Тобто, ну, таке постійне очищення від неправди, від батька брехні, який постійно, ну, намагається нас переконати в тому, що, що цінності, які пропагує Ісус Христос, вони не є направді тим, в що варто вкладати. Правда? Ну і розуміємо також, що через Слово Боже теж ми отримуємо Духа Святого, Духа Ісуса Христа. Це Слово Боже якось нас так настраює, що потихеньку наші думки стають подібними до думок Ісуса Христа, і так само наші бажання, е, правда, наближаються в напрямку Ісуса Христа, бажання Ісуса Христа. Живіть в моїй любові. Ну, цього за нас ніхто не зробить. Ісус все зробив, щоб ми це робили, е, правда, жили в цій любові до ближнього, але е, ну, мусимо і ми трошки прикласти зусиль, або й не трошки, часом і багато. Бо його любов, ну, направді є, є завжди, оце дійсно таке джерело цієї любові, так як ця лоза постійно продукує лімфу, продукує сік, варто підключитися до неї. Ну, так як з любов'ю, якщо хтось любить, ну, то ця любов може бути взаємною лише коли друга людина відкриється на цю любов, і тоді, ну, будуть справжні відносини, справжня любов, яка, ну, буде плідною, е, да, в деяких випадках. Е, бути в Христі. Е, Святий Павло весь час про це говорить, власне, ну, в інший спосіб, там немає такої метафори прекрасної, як в Євангелії від Йоанна, але святий Павло це постійно повторює, правда, ми в Христі Ісусі, правда, залишайтеся в Христі, благословляю вас в Христі, через Христа і так далі. Тобто теж там є присутній такий цей приспів. Ті, хто намагалися бути апостолами, ділитися вірою, проповідувати, вони відчули, що це дуже і дуже важливо бути, да, а пізніше вже говорити, тому що коли ти відчуваєш сумніви, ну, в якихось таких моментах віри, в моментах повчання Ісуса Христа, ти, ти тоді, ну, говориш, ти передаєш правду, але ця правда, вона не лунає. Ці сумніви, вони все одно якось з нас пробиваються, і тому направді є важливо, власне, бути вщепленим в Ісуса Христа, дійсно бути християнином, бути Його учнем, а не говорити все правильно. Говорити все правильно, цього направді замало, щоб когось переконати, тому що, ну, це має бути, серце має промовляти, любов через нас має промовляти, а не просто, ну, правильні слова. Да, і так само не тільки з проповідуванням Євангелія, так само зі служінням. Якщо Ну, як хто це сказав, що містика, е, власне, любові, вона є невід'єдна, ну, і містика служіння, вони є нероздільні. Да? Тобто, ну, власне, пізнання любові Божої до нас, да, це є нероздільне від того, щоб ми пізніше могли цю любов е, передавати комусь. Бо, бо служити, ну, одне діло служити самотужки, а інше діло служити так, як Ісус для нас служить. <clears throat> Що ще можна сказати, вже завершуємо. Якщо хтось не перебуває, то тоді таких збирають і вкидають в вогонь. Тут дехто, ну, традиція, звичайно, дуже сувора, дуже вимоглива, набагато більш вимоглива, ніж сам Бог. Правда, і завжди, ну, в цих моментах все, якщо вже вогонь, то значить, що пекло. Не обов'язково це має бути пекло. Мені здається, що Ісус до кінця, до останнього моменту життя буде намагатися розпалити людину любов'ю. Да? І ця любов Ісуса, яка об'являється на хресті, вона дуже часто, якщо людина неї зрозуміє, вона випалює з нас все недобре. Да? А тут теж, теж цікаве таке пояснення цього, що буде вкинуте в вогонь. Ну, в принципі, якщо ми не з'єднані з Ісусом Христом, і ми сухі, і ми не приносимо жодного плода, ну тоді наше життя, воно як полова. Ми нічого доброго не, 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 не приносимо. Ми, переживаючи за цей матеріальний світ, за справи цього світу, ми, ми все залишимо, воно, воно не піде з нами, воно дійсно воно буде спалене, як полова, як щось, що не має вартості в собі. Да? І тому, ну, ще раз і ще раз потрібно бути з'єднаним з Ісусом Христом, потрібно бути в симфонії з Ним. Да? І тоді, і тоді ми починаємо, ну, бажати речей, які є добрі. Так як людям, які, ну, потрапили в якусь таку певну залежність, дуже важливо відчути, ну, таку приємність від добрих справ. Да? Ну, там, наприклад, залежні від алкоголю чи наркотиків, коли вони починають, відкривають очі і бачать, що дуже багато прекрасного в житті, і можна отримувати задоволення і там, і там, і там, не обов'язково тільки в цій дуже вузькій сфері і дуже нездоровій, але можна в, різ... в інший спосіб, інші такі звички собі побудувати і отримувати добре задоволення, ну, таке хороше задоволення від здоров'я, від сили, від, ну, не знаю, від пізнавання світу чи ще чогось. Тобто якісь такі добрі задоволення, власне, ну, шукати. Да, так працюють з людьми залежними. Так само і християнин. Він весь час, ну, ще білочок не було у нас тут. Ви теж неї бачите, ви неї не бачите.
Да. Перерва на білочку закінчилась. Про добрі задоволення ми сказали. <laughs> Тоді, <clears throat> тоді, коли ми дійсно, ну, дозволяємо Богові якось бути з нами і бути поруч з нами, то ці бажання наші змінюються, ми потихеньку дійсно починаємо якось так е, е, вибирати ці добрі справи. І теж, ну, молитва наша змінюється. Ісус про це говорить. Правда, що тоді, коли, ну, якщо в мені перебуватимете і проситимете, ну, то, то це буде здійснюватись. І воно дійсно буде здійснюватись, здійснюватись, тому що, ну, ми починаємо бажати те, що Бог хоче від, для нас. Те, що Бог хоче для нас, і тоді воно, ну, починає, ну, тоді наша молитва буде просто таким, ну так, для Бога. Ні? І тоді багато не потрібно буде, якби, ну, ці довгих молитв не потрібно, тільки просто ця молитва превращається в те, що ми кажемо Богові так, да, і, і Він нам дає ті дари, які Він хоче нам дати. Да, тобто Він щось для нас вже приготував е, і так далі. Е, закінчується тим, що ми будемо прославляти Бога Отця, е, і то прославляти будемо так, як Ісус його прославив, е, тобто, ну, не багато, не мало. Е, тим самим прославленням має бути, що якщо любов та сама, лімфа та сама, кров та сама, діла та самі, ну і прославлення Бога Отця має бути таке саме, власне, плідне і, і велике. Там переживаю, щоб кіцька наша не з'їла білочку, вибачайте за клопіт і, і за те, що може трошки довго, але цікаво, чи ця білочка — це посмішка Бога, чи ні. Дякую всім за увагу. Не буду я його редагувати це відео. Маю надію, що вам буде цікаво. Кому не цікаво, вибачайте. Я художник, я так віжу. Да. Дякую ще раз всім за увагу. Хто не поставив лайки, то заохочую це зробити. Напишіть якийсь коментар. Да. Не обіцяю, що білочки будуть за кожним разом до нас <laughs> прибігати. Е, да. Ну і що ж, ну, всім гарного дня і слава Ісусу Христу! Ку-ку. Як тебе звать? Так негарно, скажи щось.
Ти хоч сиди ближче. Убіг.